У щільно забудованому приватному секторі в районі Ювілейний у Рівному горів гараж. Приватна господарча будівля на вулиці Rulskogo спалахнула у п'ятницю ввечері. На місце пожежі виїхало одразу три автоцистерни, адже вогонь будь-якої миті міг перекинутись на сусідні будинки.
Виявилося, що горить господарча будівля в приватному житловому секторі. Будівля крита була рубероїдом, шифером невеликого розміру, 3 на 8 метрів. Зважаючи на те, що ця господарча будівля була розташована близько від приватних житлових будинків, значить, на гасіння пожежі було подано декілька водяних стволів. За короткий термін часу ця пожежа була ліквідована і не допущено розповсюдження вогню на розташовані поруч житлові будинки. Орієнтовна причина пожежі – це необережність під час куріння невстановленою особою.
Остаточну причину займання та розмір збитків нині підраховують спеціалісти. А рятувальники констатують, завдяки злагодженим діям вдалося уникнути значних матеріальних втрат.